Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Національний військово-медичний центр імені Волтера Ріда, що розташований у передмісті Вашингтона, найбільший подібний заклад у світі. Щороку медичну допомогу тут отримують десятки тисяч американських військових та членів їх родин. Центр вважається флагманом військової медицини і відомий своїми реабілітаційними програмами. У ці дні там відновлює здоров'я Герой України, полковник Ігор Гордійчук. Кращі американські лікарі допомагають йому відновитися після тяжкого поранення, отриманого у серпні минулого року, і поступово вчать ходити заново. Уродженець Рівненщини прагне після лікування повернутися на службу, аби готувати нове покоління українських офіцерів. З полковником Гордійчуком зустрілася Тетяна Харченко.
До Національного медичного центру імені Уолтера Ріда полковник Ігор Гордійчук разом із дружиною Тетяною приїхали на початку лютого цього року.
So how was therapy yesterday?
Попри тяжке поранення, полковник мужньо витримав 10-годинну подорож літаком до столиці США і одразу ж через день після приїзду приступив до реабілітації.
Так, якби в загальному, я відчуваю себе, ну, сильніше відчуваю, що я більш, якби це, що я можу вже і фізично можу займатися декілька годин навіть підряд.
Okay, I'm going to come behind.
Для нього це не перші відвідини Штатів. Ігор Гордійчук тут починав вчити англійську і здобував освіту у військовій академії.
Wonderful.
Чудово! Ви ще ніколи так добре не ходили, як сьогодні. Зізнайтесь, це ви на камеру так стараєтесь?
Фізіотерапевт Джесіка Гудін допомогла стати на ноги не одному військовому. Однак, зізнається, характером і заповзятістю українського полковника щиро вражена.
He's a delight.
Працювати із ним суцільна насолода. З першого дня він дуже саркастичний і багато зі мною жартує. Він жартує, незважаючи на свій стан, і водночас залишається дуже цілеспрямованим. Він хоче пройти реабілітацію, щоб із новими силами повернутися в Україну і допомагати своїм людям. Мені навіть не треба його мотивувати, радше доводиться зупиняти, щоб він не перепрацьовував.
I actually have to pull back. Step to the right.
Ігор Гордійчук очолював загін спецназу в тилу противника і відчайдушно довго утримував стратегічну для українських сил висоту Савур-Могили. А коли довелося відступати, потрапив під обстріл градів.
Осколок від ракети, від снаряда, це саме, мене вразив, ну, в потилицю сюди, де тут каска закінчується, і під каску в потилицю вразив.
Тяжко пораненого Гордійчука противники залишили помирати на літній спеці з розрахунку, що жити йому залишилося лічені години. Дружина полковника Тетяна вірить, що сильнішим за смерть став саме характер її чоловіка.
Відновлення дуже важкий шлях, тому що важкі були симптоми, ми мали всі запальні процеси, от, які в голові, от, важко все це було, але завдяки, ну, лікарям, завдяки Богу, завдяки його такому характеру сильному, от, ми змогли це подолати і, ну, ми живемо.
One, Two, three.
Тетяна також військова, старший солдат із військ спеціального призначення. Нині обоє знають, що попереду на них чекає довга реабілітаційна робота для повернення до нормального життя.
На жаль, довго, довго. Це, ну, після таких, ну, важких травм, якби, ну, це десь, ну, написали мені, що десь до року це відновлення, до року. Ну, а якби повне відновлення, повне, то може і 2 роки зайняти повне відновлення. Але таке хоча б, що мінімально, як я хочу, щоб хоча б ходить, так, щоб це, то це десь, ну, на жаль.
Nice and tall, shift.
Але здаватися не в їхніх правилах. Тетяна Гордійчук каже, безмежно вдячна українським і американським лікарям за все, що ті для них зробили. На полковника чекає операція, а тоді знову процес реабілітації. Однак вона переконує, тепер все залежить від Бога. Полковник каже, на фронті його врятувала саме віра, і тому вже у Вашингтоні зустрічі зі священником він попросив, як тільки опинився у військовому медичному центрі.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
А згодом відвідав і тутешній православний собор.
Я це перед вами це приклад, як віра в Бога допомагає вижити, ну, практично з ситуації, ну, коли
Настоятель Українського православного собору імені Андрія пригадує їх першу зустріч.
Я вийшов більше користав з цієї розмови, ніж, думаю, він користав. Йому повинні давати можливість говорити, щоб учити і говорити про те, що означає бути відданому і шанувати свою країну, шанувати свободу і цінити свою країну.
Минулої неділі парафіяни собору святого Андрія в Меріленді після служби підходили, аби потиснути полковнику руку. Гордійчук відповідав усмішкою і довго розповідав про фронт і країну, а ще ділився планами.
головна мета зараз, одна єдина головна мета – це навчитися ходити.
Він уже написав заяву з проханням повернути його після реабілітації на службу. Каже, усвідомлює, що воювати так, як раніше, може й не вдасться, але йому точно є що розповісти майбутнім українським офіцерам. Тетяна Харченко, Голос Америки.